Ви були в його.
І зараз теж до чергового прокурора. Є черговий прокурор чи немає?
Щас перезвоню.
Ну, подзвоніть.
Довженко, не треба мене знімати.
Ну, а як мені зафіксувати, що немає дежурного прокурора?
Дежурний ви приходили, ви тут у мене записаний.
Ну, то й що, як я приходив?
Я вас записував уже.
Ну, так ви вчора приходили?
Я вчора не був.
Ви на роботу приходили коли? Вчора приходили чи ні?
Не приходив я вчора на роботу.
А позавчора?
Не приходив.
А коли останній раз приходили?
А коли вам треба?
Ну, я питаю вас, коли ви приходили на роботу?
Я в відпуску був.
Ну, перед отпуском приходили на роботу?
Приходив.
Ну, а чого ви сьогодні прийшли?
Попросили вийти.
Ну, і мене попросили, я теж прийшов. Все, в мене немає часу тут стояти цілими днями.
Ти за...
Дякую за увагу.
Алло. Де ви? В суді? Ясненько, це ви вже будете пізніше. Я зрозумів тоді. Працюйте добре.
Угу.
Вона в суді.
Все. Не, ну, дякую за увагу. Все. Голосіївська прокуратура. Ось, любуйтеся на роботу її прокурорів.